Хочете приготувати щось просте, але одночасно неймовірно смачне? Приготуйте цей ніжний морквяний пиріг, який закохує з першого шматочку. Домашній, ароматний, вологий і взагалі не відчувається морква. Потрібно яйця 3 штуки, розбиваємо в миску, додаємо дрібку солі та злегка взбиваємо до однорідної консистенції. Далі додаю цукор 100 г, ванілін, можна ванільний цукор, це не має значення. Також, якщо полюбляєте, можете додати корицю, кардамон та взбиваємо все в легку піну. Далі додаю мілко натерту моркву 200 г, цедру апельсина та все гарненько розмішую. Мілко подрібнені грецькі горішки, розтоплене вершкове масло 70 г, борошно 200 г, в яке додала 10 г розпушувача. Розмішуємо, виходить ось така ніжна маса. Виливаємо форму, ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 30-40 хвилин. Пиріг можна змастити збитими вершками або шоколадною глазур'ю, як вам подобається. Ось така виходить смакота, обов'язково приготуйте. Також підписуйтесь на канал, попереду ще багато легких та смачних рецептів. Буду вдячна за відгук та лайк під відео. Смачного!